Супер ціна, сто сорок одна гривня одна позиція, двісті вісімдесят дві гривні получається комплект. Це футболочка жіноча та штани спортивні Crivit. У нас в лоті буде три кольори. Перший це рожевий. Ось така рожева футболка, вона напереді йде на зав'язках. Ось так вона виглядає ближче. Укорочена, оверсайз на зав'язках. І штани. Штани рожеві ось такі, прямі донизу. І спереді тут такі гарні є розпорочки, і напереді є шов. Всі вони зроблені з еластану. Там супер класна у них якість. Зелений, зелений тут є значок, значить у них класна якість. Значить, у нас в лоті чотири комплекти рожеві, емочки. Ну, тобто це Елька французька, Емка європейська сорок сорок два, але у них досить, ну, хороша така позиція, тобто вони можуть реально йти навіть на елічку. Значить, чотири таких комплекти емочки. Сині. Синіх у нас також будуть чотири комплекти, дві ески, дві емки. Значить, есочки, ось це футболка синя на зав'язках спереді. Ось так вона виглядає ближче. І штани сині. Штани ось такі прямі, але внизу вони мають манжетики, сині штанці. І ось такий пояс, і тут є маленький, маленька кишенька для якихось дрібних предметів. Значить, тут є дві есочки, дві емочки європейські. І чорних. Чорних буде п'ять комплектів, чотири емки і одна есочка. Ось так виглядає чорна футболочка, вона вже без зав'язок, пряма і оверсайз, укорочена. І ось такі штанці чорні, вони прямі. І тут також, як у рожевих, є спереді така розпорочка і шов. Ось такий класний пояс еластичний і відділення для дрібних предметів. Так футболочка виглядає на моделі, штанців на моделі нема. Значить, в цьому лоті у нас буде тринадцять комплектів, двадцять шість одиниць. Ціна лоту три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять. Таких лотів є всього два. Замовляйте наших менеджерів.